Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. 27 вересня близько 11:30 камери відеоспостереження зафільмували ДТП на розі вулиць Замостянської та Острозького. Водій автомобіля ВАЗ перед виконанням повороту ліворуч не переконався у безпечності свого маневру, внаслідок чого допустив зіткнення із трамваєм. На щастя, ніхто не постраждав, а дану пригоду вирішено шляхом цивільно-правових відносин. О 14:06 27 вересня трапилася автопригода на вулиці Данила Нечая. Водій автомобіля «Skoda» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль «Renault». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, однак, не викликаючи патрульну поліцію, водії вирішили усе за згодою обох сторін. Вчора, 29 вересня, біля Кумбар сталася аварія за участі трьох машин. Водій автомобіля «Опель», повертаючи ліворуч, не надав перевагу русі автомобілю «Hyundai», який їхав назустріч. Білий позашляховик, в свою чергу, по інерції зіткнувся із автомобілем марки «Ауді», що рухався у попутному напрямку. До місця події прибули патрульні. Згодом стало відомо, що кермувальники порозумілися та роз'їхалися за згодою сторін. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.